Капусняк ми варимо з давнини. Я, щоб трошки не затримувати людей, приварила порібринку.
Готує за рецептом, який 100 років передавали жінки у їхній родині. Господиня Антоніна Ткаченко показує, як варить капусняк.
Кидаю я квашену капусточку. Завжди варю з квашеною капусточкою. Потім буде капусточка свіжа. Я завжди мелю на м'ясорубку, щоб була однорідна ця. Капусточку і пшонце. Бабуся моя варила капусняк. Варили тоді на весілля, на виряжини. Виряжали ж в армію, так варили і на виряжини, і на весілля варили. Ну, на будь-яку подію. На хрестини варили, на іменини варили. Тоді було це популярно. Борщ, капусняк.
Головна відмінність капусняка на Драбівщині, каже жінка, це картопля.
Яка особливість у нас у драбівських хазяйок? Ми приварюємо картошку. Тут 5-літрова каструля, значить 5 картоплинок. Я їх потовчу. Мама все время варила, і ще як ми були малими, вона каже: ось ідіть, дивіться, воно вам пригодиться як на віку, як на довгій ниві. Ну, ми й дивились. Він мені з дитинства так пах, та такий же смачний, да ті кусочки м'ясця, воно, ну їжі хочеться. І картошка ж жовта, така вже смачна. Її треба так в пух і прах потовкти, щоб гарненько.
Цю страву, говорить, в її родині люблять найбільше.
То варю, що остається, в баночки забрали, каже, мами ще їмо тоді ще. Чоловік, якби пампушки, так він би й спав би з капусняком. Ох, уже й любить. Тепер заправляємо капусточкою свіжою, заразом із пшоном. Як мене вчила мама, 1 столова ложка на літр рідини.
Рецептами родинних страв і не тільки ділиться із підписниками. Їх у своєму кулінарному блозі має 31 тисячу.
Сама себе знімаю, роблю і знімаю заразом. Тваринка чи рибинка, чи що воно таке. Ну, на море не поїдемо, значить, море приїхало до нас. Ну, стараюся прическу зробити, звісно. Зуба не було, так поки <laughs> вставила зуба. Закипіло, прокипіло, додаємо зажарку. Зажарка, як пух, як дух, як сонце. Красива, смачна. Так, ну і як мене мама вчила, отак ополіскуємо сковорідочку, щоб усі смаколики попали в капуснячок.
Наостанок господиня додає сік із томатів та нарізані дрібно перець і часник. Все говорить зі свого городу.
Я обично завжди нюхаю. Якщо на запах смачне, то і на смак. На запах дуже смачне. Пісня. Такий добрий. Добрішого наче не їла, це взагалі.
Юшка повинна бути густою. Тоді, пояснює пані Антоніна, страва вдалася.
Капусняк у нас він не рідкий, не так, що гукає, капуста гукає когось, а так. Треба, щоб воно одне за одного чіплялося, щоб воно було нероздільне.
Анастасія Кашоїд, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.